Друзі, вітаю вас! Ось отримав посилочку. Пропоную вам секатори японські з такою ручкою. Ось з'явилися в продажу е, модель двадцять третього року. Трішки в неї видозмінений рычаг, а так сталь, все те саме, зручний секатор. Також е, на сезон для зелених операцій дуже зручні такі ножнички з гострими кінцями, є із вигнутими лезами і також є із прямими лезами. От, дуже зручно такими ножничками вирізати пасиночки, чеканить, також простригати ягоду. Удобна річ. Також скоби, як завжди, шістсот чотири С, стрічка для прививок, для щеплення. Скоро сезон, треба буде мотати і мотати. Ось стрічка для степлера і трошки степлерів. Два види: тапетул і гартне. Так що, кому цікаво, заходьте на сайт vinogradnik крапка in ua, замовляйте, там все є, ціни, наявність асортименту. Відправляємо Укрпошта, Нова пошта, Делівері, кому зручно. Так що, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпрацювати.